Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед, змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати, мами, а тепер вони чекатимуть на нас. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед, змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати, мами, а тепер вони чекатимуть на нас. А тепер вони чекатимуть на нас.
Ну що, готові? Спостерігайте, батьки, можливо, вони в майбутньому стануть тим, кого вони вибрали. Тож, ким же ж у нас буде Міланка? Леді Бос!
Дуже цікаво, а ким же в майбутньому стане наш Костік? А Костік мільйонером! Нічого собі! Молодець, Костік. Так, і дуже хочеться дізнатися, ким же, яку професію вибере Ростік. А Ростік буде знаменитим футболістом.
Ну, а Аріша ким у нас зараз буде? Дружина депутата.
Так. А ким же буде наш Ванюшка Шуліпенко? Дуже хочеться дізнатися. Моряком! А ви думали? Ого! Молодець, Ванюшка. А Даня яку професію вибере? А Даня буде режисером. Молодець. Молодець, Данечка.
А наша Даринка і Кірочка будуть королеви краси.
Чекатимуть на нас.
Так, і дуже хочеться дізнатися, і мама уважно слідкує, я бачу, ким же буде Кирюша Лук'янюк?
Ви ще не бачили, хто ви.
А Кирюша буде босом, директором.
Ну, а Соломійка в нас буде власниця салону краси. Так що
Холопи гарячі,
Так, ну а ким же буде Ілюшка наш? Дивіться, тато й мама. О, в нього героїчна професія, пілот. Буде управляти літаком. Так, Ілюша? А Назарчик яку професію вибрав? Слідкуємо уважно. Поліцейським буде наш Назар. Так. А Антошка? Ой, як цікаво дізнатися. Блогером. Молодець Антошка, дуже хороша професія. А Ваня Тимченко ким стане? Лікарем. Це також дуже добре. Буде лікувати.
Ну, а Анютка в нас буде стюардеса.
А Максим Білоцький, мама уважно дивиться і запам'ятовує. Фітнес-тренером. То, що треба. Молодець Максим. Ну, а Ванюшка Кучинський.
Хто слухається текст?
Дивись, Мілана. Також. Так, і фотограф. Селфі робити. Ну, і Артурчик лишився. Яку професію вибрав? Показуй всім. Пекаром буде Артур. Дай маму.